Поговоримо сьогодні про хабарництво, буде цікаво. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник. І одного разу товариш мені розповідав таку історію, від якої мені постало дуже-дуже багато питань. Діло було так. Цей мій товариш працював водієм і одного разу ввечері трішечки випив пива. Вранці, оскільки він працював водієм, він кудись поїхав, і, ясна річ, його піймала поліція, задула, і стояло питання, щоб відібрати в нього права, а ще, напевно, заплатити дуже-дуже великий штраф. І дивно всьому цьому те, що коли я розмовляв з другом, він мені сказав, що всі такі підараси. Я питаю, чому? Він каже, ну бо не хотів зі мною по-людськи. Я кажу, по-людськи це як? Ну як як? Я ж, якщо без прав там півроку чи рік буду без роботи, що це по-людськи, якщо він так зробить, забере у мене ці права? Я посміхнувся, ніяк не коментував і задумався про те, наскільки важка доля у поліцейського. Якщо ти береш хабарі, ти однозначно не правий, тому що ти порушуєш закон, сприяєш всій корупційній галузі і взагалі ти робиш неправильно. Але з іншої сторони, якщо ти не береш хабарі, то ти теж, тому що, виявляється, ти шкодиш людям жити. Так і не зрозуміло, брати хабарі чи не брати. Питання відкрите. Шануйтесь.